Свого часу в Apple була доступніша модель смартфона iPhone SE. Порівняно з дорожчими версіями, вона мала, крім очевидних технічних компромісів, дизайн старіших моделей і оновлювали SE не дуже часто, тож остання модель вийшла 2022 року. Нарешті, 19 лютого вже цього року Apple представила своєрідного послідовника, який вже отримав інше маркування і тепер називається iPhone 16e, ще й позиціюється як найдоступніший смартфон компанії. Однак у порівнянні з вартістю останнього SE нова модель вже не здається настільки доступною. Стартова ціна за молодшу версію SE становила $429, а iPhone 16e вже від 599. Сьогодні ми розповімо, наскільки вдалим вийшов новий найдоступніший iPhone та наскільки виправдане його придбання. Комплекти постачання iPhone ніколи не вирізнялись чимось особливим, так і з iPhone 16e. В типовій коробці зі смартфоном знайдеться плетений USB-C кабель та шпилька для доступу до SIM-карти, якщо пристрій має відповідний слот, адже моделі для ринку США вже давно перейшли виключно на eSIM. iPhone 16e, звісно, не має нічого спільного з останнім SE ззовні, хіба що одну камеру позаду. Передня панель смартфона близька скоріше до iPhone 14, не Pro версії, ніж до актуальнішої лінійки. У дисплеї з відносно тонкими рамками по периметру є широкий виріз зверху, у якому знаходиться фронтальна камера і датчики Face ID. Решта актуальних моделей iPhone отримала Dynamic Island. Екран захищає скло Ceramic Shield. Задня панель також скляна, вона має матове покриття в обох варіантах кольорів. Поки доступні лише класичні білий та чорний. У лівому верхньому куту розташована єдина тильна камера, поруч з якою є мікрофон та спалах. Рамку iPhone 16e зроблено з матового алюмінію. Вона пласка, як і у решти моделей вже багато років. Серед елементів керування все стандартно і з відносно новою кнопівкою Action Button. За замовчуванням вона перемикає режими виклику, але у налаштуваннях можна назначити іншу дію. iPhone 16e вийшов відносно компактним. Смартфон зручний у використанні, хоча й трохи слизький, але захисний кейс це виправить. Є й захист від води та пилу за стандартом IP68. Офіційно компанія обіцяє, що смартфон витримає занурення на глибину до 6 метрів тривалістю до 30 хвилин. І більше про зовнішність додати нічого. Це вже давно знайомий нам iPhone 14, яким так само зручно користуватися. Однак його зовнішність вже дійсно застаріла, і навряд у досвідченого користувача iPhone буде суттєве відчуття новизни. Хіба що попередньою моделлю був згаданий iPhone SE. В iPhone 16e встановлено 6,1-дюймовий OLED-дисплей Super Retina HDR з роздільною здатністю 2532 на 1170 пікселів, що є приблизно 460 ppi, та співвідношенням сторін 19,5 до 9. Екран якісний, картинка чітка і насичена, кольори приємні. Кути огляду максимальні. Колірне охоплення дійсно ширше, ніж sRGB, з доволі точною передачею. Однак користувач майже не може змінити зображення, як це дозволяють зробити конкурентні Android-смартфони. В налаштуваннях дисплея порівняно невеликий набір змінних: світла та темна теми або автоматичне перемикання, масштаб елементів інтерфейсу, True Tone, нічний режим Night Shift тощо.
Основна проблема дисплея – це частота оновлення 60 Гц. Після тривалого використання 120 Гц важкувато звикнути. Навіть враховуючи плавність інтерфейсу iOS, це трохи нагадує слайд-шоу. Менш вагома претензія – відсутність підтримки Always On Display. Функція не критична, але зручна, і Apple все ще залишає її моделям Pro. Щодо яскравості складно сказати, останнім часом сонячних днів було мало. Однак є відчуття, що порівняно з деякими конкурентами дисплей все ж програє під яскравим сонцем. Своєю чергою, апаратні вимірювання показали, що максимальна яскравість у приміщенні складає 722 кандела на метр квадратний, що близько до заявленого значення. На піку дисплей має давати 1200 і є підтримка HDR10. З iPhone 16e компанія Apple остаточно відмовилася від сканерів відбитків пальців у смартфонах, останній з яких залишився у SE 2022 року. Тож тепер всі моделі використовують Face ID – розпізнавання обличчя за допомогою набору датчиків TrueDepth. Все це давно і справно працює, швидко і точно за різних умов освітлення та наявності окулярів, або навіть маски, якщо пам'ятаєте часи COVID-19. Тож багато говорити про це немає сенсу. Стереозвучання в iPhone 16e реалізовано цілком стандартним чином, основним та розмовним динаміками. Підтримується віртуально об'ємне звучання Dolby Atmos. Динаміки потішили, вони добре збалансовані між собою, звучать дуже якісно, мають певну кількість басів і хороший запас гучності. З розмовними функціями проблем також не спостерігалося. В iPhone 16e трохи порізана версія процесора Apple A18, який встановлено у старших моделях. Це 3-нанометровий шестиядерний процесор, який має два ядра з частотою до 4 ГГц та 4 ядра з трохи понад двома. Різниця зі старшими версіями полягає у графічному прискорювачі. В iPhone 16e він має 4 ядра, тоді як у старших моделях таких 5 або 6. Оперативної пам'яті 8 ГБ, а NVMe накопичувач може бути об'ємом 128, 256 чи 512 ГБ. Звісно, процесор поступається у продуктивності старшим моделям, але все одно його достатньо і для усіх застосунків, і для ігор. І можна не хвилюватися, що найближчими роками з оновленнями iOS смартфон почне себе погано почувати. З сучасними іграми смартфон справляється без проблем, продуктивність цілком прийнятна. Звісно, картинка замилена і налаштування графіки мінімальні, але при такому розмірі дисплея це не критично. Проте при тривалих навантаженнях він відчутно гріється. Стрес-тест показав, що продуктивність може знижуватися до 70%. iPhone 16e вже отримав оновлення до iOS 18.4. Основні покращення у цьому оновленні стосуються Apple Intelligence, що поки знаходиться на етапі бети. І наразі працює лише з мовами інтерфейсу, які вже мають підтримку. Українську не розуміє. Генерація зображень працює не дуже добре і далеко не завжди видає бажані результати. І точно не фотореалістичні. Суто забавка для дітей. Інтеграція Apple Intelligence та Siri дозволяє без додаткових дій просто голосом зробити запит, але відповідає ChatGPT, і з кожним новим запитом доводиться підтверджувати дозвіл на його використання.
What do I need to know to build a gaming PC?
Do you want me to use ChatGPT to answer that?
Yes.
Here's an answer from ChatGPT.
How much money do I need for that?
Here's an answer from ChatGPT.
Інші розумні функції, скоріше за все, стикнуться з мовними проблемами, адже підсумувати зміст електронного листа чи інших сповіщень українською Apple Intelligence не зможе. Суттєвих змін в інтерфейсі немає, користувачам iPhone все знайомо. Робочі столи з застосунками та віджетами, звичний центр керування, окрема бібліотека програм, де зібрані та згуртовані всі встановлені застосунки тощо. Набір бездротових інтерфейсів не найсучасніший, але все необхідне є: дводіапазонний Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3, а також NFC. Підтримуються глобальні системи позиціювання, є підтримка eSIM та екстреного супутникового зв'язку в країнах, де такі послуги вже надаються. В iPhone 16e всього одна основна 48-мегапіксельна Fusion камера з еквівалентом 26 мм, діафрагмою 1,6, оптичною стабілізацією зображення і фазовим автофокусом. Також вона використовується для двократного зуму. Надширококутна камера була б доречною. Але та єдина камера, що є, знімає чудово, з хорошою деталізацією, широким динамічним діапазоном та відносно натуральною передачею кольорів вдень. Вночі алгоритми обробки додають трохи зайвих жовтуватих та помаранчевих відтінків. Також основна камера вміє знімати відео з роздільною здатністю 4К при 60 кадрах на секунду. Фронтальна камера має роздільну здатність 12 мегапікселів з діафрагмою 1,9, еквівалентом 23 мм та фазовим автофокусом. І теж знімає дуже непогано, а датчики TrueDepth дозволяють користуватися різними портретними ефектами. iPhone 16e отримав більший акумулятор за iPhone 16. Його ємність складає 4005 мАч проти 3561 у найближчої старшої моделі. Смартфон виявився доволі витривалим. При повсякденному використанні у стандартному режимі з дзвінками, поштою, соціальними мережами, браузером, ютубом та іншим можна очікувати до 1,5 доби роботи. Звісно, якщо додати до цього ігри, цей показник суттєво знизиться. Apple обіцяє, що від блока живлення потужністю 20 Вт смартфон заряджається на 50% за 30 хвилин. На практиці ж він набирає трошки більше. На повне заряджання потрібно трохи менше як 2 години. Є й підтримка бездротового заряджання потужністю 7,5 Вт, але MagSafe не підтримується, хіба що додатковими аксесуарами.
Якщо розглядати iPhone 16e, не враховуючи вартість, то єдиним дійсно вагомим недоліком є відсутність надширококутної камери. Загалом смартфон має якісний екран, із частотою оновлення лише 60 Гц, продуктивний процесор, чудові стереодинаміки, якісну хоч і єдину тильну камеру, приємний час автономної роботи, як мінімум 5 років оновлень ОС, а також відносно компактний і легкий корпус зі скла і металу з захистом за стандартом IP68. Але якщо повернутися до ціни, то питань виникає значно більше, і на деякі компроміси вже важко заплющити очі. Офіційна ціна iPhone 16e в Україні починається з 35 тисяч гривень. Про Android-конкурентів навіть згадувати не будемо. Трохи дешевшим є iPhone 15 з двома тильними камерами та більш охайним Dynamic Island. А якщо додати 5 тисяч гривень, то це вже iPhone 16. Тож ціноутворення нової базової моделі викликає сильний подив.